Десята ранку. Лікарі швидкої допомоги їдуть до пацієнта. Підіймаються на дев'ятий поверх. Через відсутність світла в будинку не працює ліфт. Через півгодини медики виносять хворого до машини швидкої допомоги. Лікар з медицини невідкладних станів Едуард Гурзов каже, впродовж зміни у майже половини пацієнтів виклики відбуваються без світла.
У нас місто багатотисячне і у нас багато багатоповерхівок. В результаті доводиться весь час підніматися з усім обладнанням пішки на поверхи, і при госпіталізаціях також нам необхідно пацієнта зносити з високих поверхів. Іноді виникають такі проблеми, що важче оглянути пацієнта, тому що в приміщеннях темно і необхідно собі забезпечувати якесь додаткове освітлення власними силами. В деяких автомобілях, наприклад, буває, що апаратура працює тільки від мережі, і в результаті до обстеження пацієнта відбувається вже в автомобілі.
А так, виклик бригади швидкої допомоги приймає фельдшерка-диспетчерка Центральної оперативно-диспетчерської обласного центру екстреної меддопомоги Маріанна Станко.
Ужгород. Вулиця. Світла немає. Під... Ліфт не працює, так? Це буде у вас дев'ятий поверх, так?
Через відсутність світла виклики часто зриваються.
Якщо проривається через відсутність світла зв'язок, то у нас на екрані вибиває їхній номер. Якщо ну, ми розуміємо, що це нам дійсно телефонували, що не просто, тоді ми перезванюємо, ми можемо їх набрати, перезвонити. Останнім часом досить часто поступають виклики, особливо із дальніх районів.
Під час відключень світла більшість даних про виклик до пацієнта диспетчери передають лікарю швидкої допомоги по телефону, а не через комп'ютер, як це робили раніше, каже фельдшерка-диспетчерка Еріка Вейгіші.
Під'їзд шостий, код сто тринадцять, номер фішечки дванадцять вісімнадцять. Ліфт не працює, світла немає, значить, поверх, поверх шостий. Це займає трошечки більше часу, тому що це все, що ми набираємо, прийом, фельдшер-диспетчер приймає. Тобто ми це все, що приймає, тобто привід виклику, адресу, який поверх, код, значить, вулицю, фамілію, ім'я по батьку. Ми це все передаємо, скільки років, це все передаємо, тобто телефонуємо на телефон і все передаємо, значить, бригаді. І в складних умовах те, що працюють вони, тому що ми їм передаємо, в них немає світла, їм треба, ну, собі підсвітити, це все записати. І тоді це все вкластися у дві минути і срочно виїжджати на виклик. В будь-якому випадку швидка приїде.
За словами Еріки Вейгіші, коли немає світла, пацієнти можуть вказати адресу свого місця перебування, включивши на смартфоні геолокацію, та передати координати на сто три. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини.